Два кавунчика талісман були прищеплені на спецпідщепу Шинтоза, вже висаджені. Ось видно місце зрощення. Вони були накриті такими пляшками. Міні-парничок, ночі ще холодні і прекрасно себе почувають. Щеплення робив вперше. Побачимо, який буде результат. дев'ятнадцяте липня. Хочу продемонструвати стан баштану станом на сьогоднішній день. Ось два кавунчика привитий на підщепі Шинтоза. Це сорт талісман. Ось який в нього вже розвиток. І зараз я покажу аналогічні, аналогічний сорт, який садився приблизно в той самий час на рідному коліні, також талісман. Зроблю одним кадром. Ось яка різниця. Ось один, ще один, це теж талісман. Стан значно гірший. Так що підщепа дає дуже сильний ріст. Побачимо врожайність. Також я посадив саму підщепу Шинтоза. Також можна подивитися, наскільки сильно вона росте. Це один кущ. Поплівся. Ось куди вже. Для порівняння далі просто звичайні гарбузи. Це Шинтоза. Обов'язково буду на другий рік прищепляти, тому що ну, по силі росту, побачимо по хворобам, по врожайності. Ну, те, що розвиток ну, в кілька разів випереджує, це факт. тридцять перше липня. Так виглядає два кущика щепленого кавуна. Море просто зелені. Ви тут кавунчики бачите? Хто-небудь бачить тут кавунчик? А вони тут є. Ось такі от заховалися вони отут. Ну, вже такий майже як м'ячик. Такий кавунчик, талісманчик.
Ось ще один кавунисько майбутній. Так уже хочеться кавунчика, всі показують на ютубі, як вже їдять. А в нас дощова Волинь тільки-тільки в'яжуться. Ось які малесенькі ще, такі як тенісний м'ячик. Коли він виросте? Ну нічого, аби не захворіли. От ще один маленький. Тут ще крупніший трошки є. Такий кавунчик. Кавун росте, цвіте, плететься. Сподіваюся, щось виросте. п'яте серпня. Черговий огляд щепленого кавуна талісмана. Ось такий загальний вигляд. За ці п'ять днів у нас нарешті не було жодного доща. Ночі, правда, холодні, ну хоч вже не заливає так. Подивимося, наскільки за п'ять днів вони збільшилися. Ну, от такий кавунчик. От. Звичайно, збільшився, суттєво збільшився. Оцей був такий, як тенісний м'ячик. Вже такий, як, ну, такий, як велике яблуко, навіть і більший. Ну, ще один кавунчик був як тенісний м'ячик. Вже такий більший за мій кулак. Цвіте, кавун цвіте, бджіл куча. Ось ще один теж був як тенісний м'ячик. Цей був трошки крупніший. От такий от він вже. Поруч ще там один десь взявся. Минулий раз я його не бачив. Ну, кавунчики є. Але вже й трошки видно перші ознаки. Не знаю, листя трошки вже почало підсихати. Ну, ось ще один такий.
Такий стан. Ну, ніби далі погода. Можливо, ще все буде добре. Сьогодні дванадцяте серпня. Пройшов рівно тиждень з останнього приїзду на дачу і огляду кавунів. Ну що, ось такий стан. Куча зелені. За цей тиждень, в принципі, була нормальна погода. Трошки ночі холодні, був один маленький дощик, зовсім маленький, тільки росу зробив. Подивимося, як по наливу. Ботва продовжує рости, вже порозлазилася. Там залізло геть. Тут на кукурудзу пішло. Нічого не нормуємо. Побачимо, скільки нав'язалося. О, тут я не бачив. Якийсь новий кавунчик з'явився. Цей, той, що був величенький, уже такий кілограма три, певно, є. Так, скільки там у нас? Два кавунчика. Ось ще один. Це вже третій. Це все з двох кущів. Ось четвертий такий вже непоганий. П'ятий маленький біля нього. Все, звичайно, не побачиш. Так, ось ще маленький нав'язується. Це геть малесенький. Ось ще один маленький. Ще один маленький. Не нормую. Все, що ви... зав'яжеться, все хай буде. Побачимо, як він тягне на підщепі. Так, ось ще один кавунчик є. Ось ще один такий. Це ті, що були колись як тенісні м'ячики. Угу. Там ще бачу, зараз обійду. О, тут ще один кавунчик. Ось тут ще. О, тут їх два. Три. Тут ще один. І ще один. Ось на такому маленькому участку чотири кавуна. Так, тут. Ну нічого, ось ще один є. Прибавили вони, звичайно, в розмірах.
Тут що? Там ще один кавунчик. Ось ще один. Ну, не знаю. Штук десять, певно, буде. Витягне, не витягне, ну, будемо спостерігати. Ну, поки так. Сьогодні шістнадцяте серпня. Не буду я показувати кавунчики, покажу шинтозу. Оце все один кущ, який я висадив, щоб потім зібрати насіння, щоб в наступному році можна було щось щеплювати. Ось такі от вони чорні плодяки. Кущ зайняв, ну не знаю, тут напевно ну, квадратів ну, десять напевно. Ось. От куди він аж поліз. Тут вже такий гарбуз на кашу висадили, а він вон поліз на нього. І отут кругом, кругом ці чорні плодяки здоровенні. Я в минулому році купував насіння, а це сорт. Можна просто зібрати насіння. То за двадцять п'ять насінин, не пам'ятаю, скільки заплатив, але трохи воно коштує. А тут скільки знову, скільки нав'язалося кавунів, ось гарбузів. Чорні такі, мабуть, тверді. Такі здоровечі. Ну нічого, будемо курям терти. Оце все один кущ. Зараз ще покажу. Там в кінці в мене лишилося дві підщепи, яка не прийнялися. Тобто вони були зрізані по семидольному листку, один семидольний лист, прищепа не прийнялася. Я їх лишив, мені шкода було їх викидати. І посадив дві штучки, два нещастя в одну лунку. І от як вони тут прийнялися і розрослися. Тобто пустило якусь сплячу бруньку. І оце все, оце все воно нав'язалося. Тобто потенціал в цієї підщепи, ну, дуже огромний. Прям я, я здивований, я думав, що з них нічого не буде. От, оце все. Оце все, там воно таке нещастя, там одна брунічка така була. Ледве-ледве, і коріння таке було поганеньке. І така от махіна. Так що, ну, дуже, дуже-дуже потужна підщепа. Це все шинтоза. Ось. Скільки тут, скільки тут гарбузів.
Кавуни сьогодні показувати не буду. Подивився, найбільше вже кілограм п'ять має. Може, вже на День Незалежності зірвемо, спробуємо. Ось такий стан. Гарбузи вон вже сохнуть, а шинтозі хоч би що. У нас зараз погода хороша. Днем більше як тридцять, ночі трошки холодні, п'ятнадцять-шістнадцять. Кавунчики набирають. Я десь нарахував на тих двох кущах п'ятнадцять штук, а то й більше. Поки не показую, покажу пізніше. дев'ятнадцяте серпня. Черговий огляд щеплених кавунів. Зараз просто порахую, ну і так трошки покажу, які в них розміри. Це один, два, три, чотири, п'ять, шість, цей сім. Тиждень назад був як тенісний м'ячик. Цей вісім. Ну, цей маленький, дев'ятий. Оце десятий, одинадцятий, дванадцятий. І там є ще тринадцятий. Тут чотири в кучі. Це чотирнадцятий. Ось тут п'ятнадцять, шістнадцять. Вон ще якийсь маленький в'яжеться. Не буду рахувати. шістнадцять. Це сімнадцять. Ну, мабуть, все. Це по великим. Але він ще цвіте, от маленький. Ще он цвіте. Знову маленький. Я, напевно, сьогодні вже його заважкую, оці от, оці от батоги. Тому що, щоб трошки сила йшла, йшла на налив, тому що я боюсь, що він не спіє визріти. Ночі дуже холодні. Сьогодні було дев'ять градусів, вдень двадцять два двадцять чотири. Ну, не знаю. Погода не дуже, надіюся, що щось буде. Поки все. двадцять третє серпня. Продемонструю різницю між талісманами, які ростуть на власному корені, з тими, що прищеплені. Ось один кущ, два кавунчика, і набагато менше ботви. Це другий кущ.
Тут взагалі нема нічого. Це третій. Ось такий от. Четвертий. Ось п'ятий. Ще один. І ще один. Тут було висаджено дванадцять кавунів. А є дванадцять рослин, а є сім кавунів. Ось така різниця. Умови несприятливі. На власному корінні кавун рости на Волині в цьому році не хоче. восьме вересня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ну що, друзі, цей день настав. Нарешті сьогодні <laughs> я проведу виборку, розріжу, зважу, покажу, що нам вдалося виростити на цих двох щеплених кущах талісману. Ну, вже не буду рахувати на кадри. Скажу, що я пройшовся, порахував, десь має вісімнадцять кавунчиків, тому що кілька репнуло, кілька знило чомусь. Ось покажу тільки два самих останніх, є коротке відео. двадцятий і двадцять перший кавун, який був двадцять третього серпня, вони були такі, як мій кулак. Ось вони такі зараз ще ростуть, їх я, певно, залишу. Це був двадцятий, це був двадцять перший. Ну от зараз так коротко пройдуся, покажу загальний вигляд, що в нас тут, який розмір, які кавуни. От є тріснуті такі, щось з ними сталося. Ну, кажуть в інтернеті, що від дощів. Я вам скажу, що два тижні у нас вже доща немає. Швидше за все перепади температур. Вночі одинадцять сьогодні було, зараз двадцять п'ять. От такий, оцей самий менший. От такий самий менший. Ну, а тут от такі найбільші є. Ну, зараз зважу, не знаю, я не дуже розуміюся. Я думаю, що менше семи кілограм немає. Десь, певно, вісім.
Так, ну оцього я буду зривати. Ніби жовту, вже він відвалився. Вже, значить, йому пора. Покажу ще от такого цього теж, напевно, буду відривати. Ось він вже тут, не знаю, жовте знизу. О, от вони чого, напевно, вони гниють. От того, що десь вже облюбували слимачки. Ось такі кабанчики. Ну що, зараз підготую ножа, вагу і, певно, будемо важити і, можливо, навіть і пробувати. Я перейшов трошки зручніше місце, приніс кавунчика, підготовив пакет, бо вага в мене така. Так, зараз, секундочку. Ой, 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 ой. Який важкий. Не бачу, видно, не видно. Вісім. Ой, вже не можу більш тримати. Вісім шістсот чи якісь там. Ось такий. Ммм. Солодкий, смачний. Дуже смачний. Ну, ось така картинка. Це ті, що я сьогодні зірвав. Більші, там трошки порепаний один. Ну і штук п'ять ще лишаю. Ще лишаю. У нас просто завтра грози, дощ. Боюсь, щоб не полопали. Краще заберу і буду спокійнішим. Ось тут ще пооставалися кілька, ну вже невеликі. Я думаю, що вони вже, мабуть, і не ростуть, але ну, ну, про свої висновки я скажу пізніше. Зараз вітер. Так що поки, поки показую картинку, а потім порозмовляємо по підсумкам цього сезону, по планам на майбутнє. От таке. Сьогодні двадцять третє вересня. Повністю прибираємо кавун з ділянки. Минулого разу я лишив два кавуна. Ось цей кавун. Він заважив вісім триста. двадцять третього нуль восьмого був такий, як мій кулак. Цей заважив шість чотириста.
Обидва кавуни були солодкі, червоні і дуже смачні. Подивимось, на якому корінні росли і розвивались щеплені кавуни. Коріння проросло досить глибоко. В цей момент я відчув хрусткіт волокон, котрі відривались від основної маси, яка лишилася в землі. Ось яке потужне коріння у шинтози. І так виглядає перше, швидше за все, <laughs> невдале щеплення кавуна і огірка на спецпідщепу шинтоза. Ну, я думаю, що з них нічого не буде, але зроблені висновки, ми не здаємось. Надіюсь, покажу скоро кращий результат.